У мене геть темно в комнаті. Лампа згоріла тут. А й на вході це Катріна когось привела. Стукає.
Hello!
<laughs> Ай, Васька. Ладно. Ти ж казала. Катрін, ти казала, нову приведеш, як нова?
Yes.
Have, have, no have. Як нова буде? Have. Ладно. Окей.
Pagkuha na dira.
Вона вже цю приводила.
Muna na.
Вона вже цю приводила. Ну ладно. Це ж вона із. <laughs> Окей. Все, Філіппіни супер. Це вона ж чисто, щоб отримати свої преміальні. <laughs> Bye-bye. О, а ти
What?
Look, look. Подожди. Ми траля-ля, а ти look. Ви поняли. Короче, тема. Look, сюди. <laughs> Вона хоче остатися дивитися. Все, всім пока, все супер. Філіппіни — це рай. Bye-bye.
Kikisa din bilat mo.